Добрий день, ми з України.
Над створенням цих крутих автівок працює команда волонтерів у рамках проєкту «Пайк». Їхня головна мета – збирати в Україні надійні і зручні в користуванні баги, які будуть дешевше закордонних аналогів, але при цьому повністю відповідатимуть бойовим завданням військових.
Наша ідея була побудувати багі, таку швидку машинку для фронту, яка буде щось підвозити, боєприпаси, евакуювати людей.
Дух волонтерства об'єднав чоловіків, і вони заснували стартап Project Pike. Кожен із них доклав максимально зусиль, аби втілити спільний задум у реальність.
Ми зі своїми друзями зібрали першу машинку абсолютно самі вручну. Це зайняло багато часу, на жаль, тому що ну, були певні нюанси, але на виході отримали результат.
Робити з душею і на совість – основний девіз, під яким працює команда. Саме увага до деталей і відповідальний підхід до справи допомогли їм створити функціональну, універсальну і недорогу модель багі.
Три критерії, тобто дешевизна, доступ до запчастин, легкість обслуговування і мала вага – це те, що ми намагалися вкласти в ці машинки, і я дуже надіюсь, що нам це вдалося.
Ми підходили з увагою до дрібниць різноманітних, от, тому, як на мій погляд, автівка вийшла не тільки функціональною доволі, а цілком гармонійною і гарною.
Підтримувати своє, рідне заохочує українців мешканець Кременчука Ігор, який наголошує на важливості розвитку саме вітчизняного виробництва.
Будь-який місцевий виробник – це місцева економіка і це робочі місця. А й по-третє, це військовий сегмент буде розвинений і потребує уваги не тільки на державному рівні, а й на рівні місцевих виробників. Дякую хлопцям, що вони роблять ці заходи і популяризують, і показують, що в нас є що показати.
Наразі засновники проєкту поставили перед собою чітку мету – налагодити потокове виробництво, щоб швидко та якісно постачати баги Збройним силам України.
Надалі наші плани масштабувати виробництво. Зараз ми маємо гроші та фінанси на чотири машини і хочемо поставити для себе планочку робити хоча б дві машини на місяць, а краще чотири.
Команда «Пайк» запрошує усіх охочих долучитись до роботи із ними.
Що є у вас толкові автослюсарі, які готові включитись в таку от історію, ну, залюбки, з радістю, це не безкоштовно буде.
Знайти всю необхідну інформацію, зв'язатись із розробниками або дізнатись реквізити, щоб задонатити на новенький багі, ви зможете на їхньому сайті. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.